19 березня у сесійній залі Білого дому відзначили головне свято року.
Я рахую, що свято працівника житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення – це перше свято серед всіх свят, які ми святкуємо. Тому що, наприклад, 8 березня ми його саме більше любимо, і Новий рік ми любимо таке свято. Але не може бути свято, якщо не буде в нашій оселі тепла, або не буде електроенергії, не буде газу, не буде того затишку, який ми створюємо.
День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення встановлений указом президента України 16 років тому. Урочистий захід у нашому місті пройшов за смугастим сценарієм. Нагородження найдостойніших перемежовувалися концертними номерами. В цілому культурна програма носила фольклорний характер. Відкрилося святкування хореографічною постановкою ансамбля «Міленіум» «Веснянка», а завершилася запальними весільно-пустотними частівками від колективу «Травневі роси». Щоправда, мабуть, через те, що серед комунальників є люди різного віку та смаків, сцену також прикрасили естрадні виконавиці, вихованиці Сергія Сокура. Випускниця чарівниця 2010 Даша Копан заспівала про кохання і зорі, зірвавши оплески присутніх.
Зоре моя зіронько, де ж тебе знайти? Не ховайся за хмарами, а світи, світи.
До структури Бориспільського ЖКГ входять 7 підприємств, найкращих їхніх працівників, а також відмінників побутового обслуговування нагородили грамотами і відзнаками міського голови. Серед героїв Микола Сенченко, грейдерист, самовідданій важкій роботі, якого наш канал свого часу присвятив сюжет. Цінні подарунки керівникам ЖЕКу, ЖРЕО, ВУКГ, Бориспіль-Пандус, Бориспільводоканалу, Бориспільтепломережі та БТІ вручив голова міського осередку Народної партії Петро Жувак.
Щастя, здоров'я. Як сказав слово останнє Микола Петрович, воно було останнє, кохання вам. Кохання та кохання. А я перевожу це слово, бо кохання це якесь, ну так сказати, воно більш конкретне. Я перевожу це слово в любов.
За важку працю співробітники житлово-комунального господарства та побутової сфери отримали також грошові премії, іменні годинники та море квітів. Проте справжні чоловіки-винуватці свята переадресовували їх чарівним артисткам. З вдячністю за щирий прийом та букетами в руках залишали сцену співачки, танцюристки, дівчата, флейтистка та скрипалька. Ще одним яскравим моментом свята були урочисті зупинки миттєвостей від Віктора Співака. В цілому атмосфера святкування була не напруженою, відвертою і не надто офіційною. Колектив нашого каналу також вітає працівників ЖКГ та побутового обслуговування з професійним святом і бажає особистого щастя та великих успіхів у роботі. Антон Базилінський, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».